Вітаю! У цьому відео поговоримо про відображення лікарняних в обліку підприємства. Не будемо обтяжувати вас теорією, а одразу все покажемо на прикладі. Працівник підприємства, який не є особою з інвалідністю, хворів із 30 жовтня по 7 листопада. Ми недаремно наголошуємо, що працівник не є особою з інвалідністю, бо за таких осіб звичайні роботодавці сплачують ЄСВ на 22%, а за пільговою ставкою 8,41. Нам відома сума середньоденної зарплати для розрахунку лікарняних – 493 гривні 15 копійок. На її підставі визначено лікарняні, а саме сума для оплати перших 5 днів хвороби за рахунок роботодавця, як це передбачає законодавство, та допомога по тимчасовій непрацездатності за рахунок пенсійного фонду за 4 дні. У листопаді на підставі листка непрацездатності працівникові нараховано лікарняні. Тож в обліку ми здійснюємо такі дії. Суми допомоги по тимчасовій непрацездатності фінансуються за рахунок коштів пенсійного фонду. Тому при їх нарахуванні рахунки обліку витрат підприємства не застосовують. Облік розрахунків з державними цільовими фондами з тимчасової непрацездатності здійснюють на субрахунку 378. У свою чергу, розрахунки з працівниками за виплатами, які не належать до фонду оплати праці, у тому числі за лікарняними, відображають на субрахунку 663. Тож при нарахуванні допомоги по тимчасовій непрацездатності робимо проводку. Дебет 378, кредит 663. Інша ситуація із сумою оплати перших 5 днів за рахунок роботодавця. Тут без рахунків обліку витрат не обійтися. На думку Мінфіну, відображати нарахування такої виплати слід за дебетом субрахунку 949 у кореспонденції із кредитом субрахунку 663. Водночас, на наш погляд, не буде помилкою включення цих нарахувань до загальновиробничих, адміністративних, збутових або інших операційних витрат. Це наш дебет 91, 92, 93 та 94, тобто залежно від того, де працює хворий працівник. А ось далі із усієї суми лікарняних утримуємо ПДФО та військовий збір. Лікарняні підлягають обкладенню ПДФО у загальній сумі заробітної плати. У нашому випадку за стандартною ставкою 18%, ну і, звичайно, буде військовий збір 1,5%.
Зверніть увагу, оподаткування лікарняних працівників-резидентів Дія Сіті має специфіку. Про таку специфіку ми писали в тематичному випуску на iFactor. В ньому розбирали лікарняні буквально по кісточках на всі випадки життя. Там ви знайдете інформацію про лікарняні і сумісникам, і гіг-спеціалістам, і особам, які виконують роботи в межах цивільно-правових договорів. Посилання на випуск знайдете під відео. А ми продовжуємо розбирати наш приклад для звичайних підприємств. Нарахування суми ЄСВ від лікарняних Мінфін пропонує відображати проводкою: дебет 949-го, кредит 651-го. Як і у випадку з оплатою перших 5 днів, вважаємо, підприємство може застосовувати рахунки обліку витрат залежно від місця роботи персоналу. Отже, дебет 91, 92, 93 і 94 і кредит 651. Далі, проводки 6, 7 та 8 – це перерахування ПДФО, військового збору та ЄСВ із суми оплати перших 5 днів хвороби. Далі перераховуємо працівнику лікарняні за перші 5 днів хвороби за вирахуванням ПДФО та військового збору. Отримання фінансування від пенсійного фонду на спецрахунок – це проводка 10. Дебет 315-го, кредит 378-го. Проводками 11, 12 та 13 відображаємо перерахування ПДФО, військового збору та ЄСВ із отриманого фінансування. І нарешті останній крок – це виплата працівникові профінансованих пенсійним фондом лікарняних за вирахуванням ПДФО та військового збору. Дебет 663-го, кредит 315-го.